Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розклад заміна Сирського. Колись ми робили такі ж самі розклади, чи замінять Залужного. Ми робили чутки, спростовували чи не спростовували. Тобто дивилися, чи дійсно це, чи планують замінити. І тоді так само починалося, як і тепер. Десь приблизно вже тиждень ходять такі чутки, що Сирського хочуть замінити. Днями вже висвітилося таке ім'я Мойсюк, генерал Мойсюк, який залишився в ОПі президента. Ось він, кажуть навіть, що пропонували ту посаду Залужному, але, вибачте мене, бойовий генерал на такі посади не піде. Гаразд, дивимося, чи є мета замінити Сирського. А потім подивимося, чи є це генерал Мойсюк. І так, чи є мета замінити, замінити Сирського? Ну, перша карта каже так. Дійсно, мета така є. І ідея така є. І тут готують нас до чого. Тут ідуть знову переміни у військових, щоб ви розуміли, знову вийшли військові. Тобто влада зайшла у глухий кут знову. У них немає виходу. А, тому що, а, поясню, наскільки я розумію з цього розкладу, з цього рядочку, що якщо а, влада, по-перше, по-перше, їм потрібен хтось слухняний, щоб захищав їх, так? У влади, дивіться, такий простий приклад. Можливо, трошки неприємний і гидотний, але це є про нашу владу. На жаль, це є так. Що значить глиста? Вона не має розуму, але в неї є інстинкт самозбереження. Вона зжере все навколо, щоб залишитись живою. Те саме робить ця влада. Щоб себе захистити, треба щось поміняти. Знову щось поміняти. Присосалися, як от хтось там пише, ну я не буду навіть ті, ті, ті речі називати, бо мене аж трусить, гидко. Ось, але воно так є. От присосалися, їм треба тепер щось, якихось перемін. Тобто ідея така є, поміняти. Ось тут, знаєте, ан, е, єдине слово моє, англійське change, здається, так, переміни, поміняти. Німецькою wechseln. Ось це воно і є. Ідея поміняти знову військових. Тобто, ви бачите, ось тут голова.
У короля мечів голова у руках. Тобто знову принесуть голову. Уже це ми переживали. Чому? Тому що зайшли вони в глухий кут. Ми вже це переживали. Чому переживали? Пам'ятаєте, як Залужного забарикадірували, слуху, не духу. Ось. Тепер те саме робиться. Тобто їм потрібні переміни. А тепер зараз дивимося, буде це Мойсюк. Чи це буде хтось інший? Дивіться, буде, не буде, я не гадалка. Я таролог, який розбирає на даний момент ситуацію, які шанси у цього, зараз ще раз я прочитаю, Мойсюк. Які шанси в нього стати новим головнокомандуючим, і або хтось інший. Мені інші е, прізвища не попадались ніде, не потрапляли. І так, це буде Мойсюк, які в нього шанси. Ну ось, бачите, тут вже дорога, тобто його вже готують. А з іншим ще почекають. Тут, дивіться, дивіться, зараз я скажу. І так, у нас тут паж мечів. Тобто у них, я так думаю, що дійсно ставку, велику ставку, коли випадає е, шістка мечів, це говорить на велику ставку. Тобто це від, для них це відповідально. Тобто е, людину готують, і тим більше тут і мечі. Тут сімка монет. Це таке очікування. Я думаю так, що скоріше за все буде він на даний момент, так? Але в них є ще про запас когось. Мають ще когось. Вони мають, як би це, знаєте, ця карта ще може прирівнюватися до, е, от як у футболі, на лавці е, цих запасних. У них є у резерві ще декілька людей. Не один, не два, а більше навіть. Ось. Але е, ось, скоріше за все, що може бути, вони поки що ставку кладуть ось на цього, е, ще раз прочитаю, Мойсюка. Так, Мойсюк, генерал Мойсюк. Дійсно. Ось. Друге запитання у нас. Чи буде краще за Сирського? Чи зміниться щось на фронті? Чи покращить це е, наше становище? А, я не бачу, що тут покращиться. М-м. Е, ви знаєте, тут може бути натяк просто, що якийсь буде прорив. Якась може бути, може бути Може бути якась перемога після якогось а, застою, після глухого, глухого кута. Ем, якось ось так. Тут було не, ну, не пробивне. От з Сирським було дійсно глухий кут. Тут і нема про що говорити. Тут, можливо, трохи буде покращення. Але ми зараз подивимося конкретніше. Чи буде покращення на, для військових, на полі бою, а, у війні, чи буде покращення, чи покращиться становище України? Ну, не буде так, як під, під Залужним. Такого не буде, ні. Але тут людина ще більш прихильніша до а, Зеленського, щоб ви розуміли. І все ж таки я хочу бачити, чи буде краще для України. Не скажу, що буде краще. Ні. Ні, ні. А, ті карти, які... Скільки їх там? Три? Ні, дві, дві і три. П'ять карт, які були, які я тільки, тільки що перед цим показувала. То там, скоріше за все, ну, може здатися, о, знову якісь переміни, щось, але там буде ще більша прихильність до Зеленського, наскільки я розумію. Тим більше, що його візьмуть, візьмуть з офісу президента, того генерала. Він зараз, ну, скажімо так, називають правильно паркетний генерал. Ось. Але я, я чула, що він, в принципі, теж хороший військовий, не є поганий. Ось, скажімо так. Але, звичайно, не Залужний. Звичайно, не... Ну, я тут не бачу, що великі якісь переміни. Тут, в принципі, якийсь прорив може бути, якийсь серйозний зсув, якісь різкі переміни. Але все рівно карти показують недобре, все рівно недобре. Складна ситуація все рівно, тому що тепер по-любому складна ситуація. І плюс непрозорість, тут нещирість, тут дуже велика прихильність до президента, до посади президента навіть. Ну, не, не до посади, а саме до цієї особи, яка займає зараз просрочений президент, скажімо так. Ось. Тут дуже якийсь, знаєте, якийсь должок, ось щось у мене йде, якийсь должок перед президентом має, буде прислужуватися. Але, в принципі, я змін великих не бачу. Ні, тут теж далі будуть втрати території, на жаль. Ось, нічого хорошого не буде, навіть якщо вони зараз знов поміняють. Зараз ми запитаємо, тому що дехто питає, якби зараз поміняли Залужного і дали йому все в свої руки, тому що Залужного дуже обмежували.
Ось, тому в нього не було іншого виходу, як робити те, що Зеленський від нього требував. Зеленський же ж, як в книжці Саймона Шустера написано, що Зеленський кричить і на генералів. Знаєте, от вершка два горшка, а воно кричить. Ось так. Гаразд, якщо би зараз поміняли, знову назад поклали Залужного і дали би йому все в свої руки. Все йому дали те, що він попросить. Чи змінилися би у нас е- стан війни? Я маю на увазі положення у війні. Кардинально би почало мінятися. Кардинально би почало мінятися. Угу. По-перше, від цих репресій би пішло, вже пішло би, не поча... вже на, на людей би не залякували. Від цього би все відійшло. І дивіться, що тут я бачу. Тут він би когось ще взяв на допомогу. Тут якусь людину би він взяв на допомогу. А, це може бути, дивіться, по королю монет ідуть дві людини. В мене так, не знаю, можливо, когось іншого, по-іншому. Це Єрмак, король монет, і це Порошенко. Ось так я це бачу. Да? От бачите, воно би, по-перше, різко би помінялося, оці страхи, оце репресії, це би все вже відійшло би. І прийшли би тоді дві людини. Ну, в принципі, ви знаєте, багато хто говорить, що м, хтось бачить, наприклад, Залужного знову головнокомандуючим, хтось бачив а, п'ятого президента знову як президента, хтось каже, що президентом буде Залужний, е, прем'єром буде п'ятий президент і тому подібне. Ось, але тут великі переміни, якби, дійсно, але дивіться, ви знаєте, що я, я бачу? Дуже скоро все буде мінятися, тому що, не знаю, чомусь енергія зараз в повітрі дуже накаляється. І в мене таке враження, що тут будуть, будуть якісь зміни. Ще в цьому році будуть якісь кардинальні зміни в Україні. Тут навіть не про зміну е, головнокомандуючого, е, ось. Тут навіть е, нашу верховну примадонну можуть е, якось кардинальненько щось відбутися. Просто натякаю. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!